Крапка. Слава Ісусу Христу! Коли прощаюся, йдучи із роботи, кажу: «Бувайте здоровенькі, до завтра», мені кажуть: «Іди з Богом». Що я маю відповісти? Дякую і все. Дякую і все. Що я маю відповісти? <clears throat> Ну, дивіться. Я, по-перше, дуже не люблю, коли вітається «Слава Богу». Я вам поясню чому. Є вітання: «Слава Ісусу Христу», «Христос рождається», «Христос воскрес». Про кого йдеться? Про Ісуса Христа. Слава Богу — це про кого? Та про Бога. <coughs> А про котрого? <coughs> Про Перуна, про Нептуна, про Зевса, про Юпітера. Про якого? Тому іди з Богом. З котрим Богом? Як вам кажуть: «Іди з Богом», кажи: «Слава Ісусу Христу». Як вам кажуть там: «Слава Богу», а ви мали би відповідати «Слава навіки», кажіть: «Слава Ісусу Христу» і слава навіки. Христос має бути в нашому привітанні. Це має бути зрозумілий Бог, не що-небудь. Господь Саваот — це зрозуміло. Господь Вседержитель — це зрозуміло. Господь наш Ісус Христос — це зрозуміло. А просто якогось Бога краще я би уточнив.